Дівчата, доброго дня всім! Я на заняттях обіцяла вам показати, як оздоблюють край мережки швом ретязь. Дивіться, там є два варіанти. Зараз давайте розглянемо першим. Фіксуємо ниточку. Крок у нас буде 4 на 4 ниточки, оскільки у нас стовпчики по 4 ниточки, воно ж має бути симетричне. Тобто фіксуємо ниточку. Я фіксую у мене в 3 ниточки, я її фіксую під швом. Тут у мене буде шов. І ось вивожу в цьому куточку. Так. І починаємо вишивати шов. Тобто ось ми обкидали прутики, да? А ми тепер зробимо це під прутиками. 4 на 4, як на хрестик, як ми з вами вивчали на уроці. Ось ми вводимо голочку і виводимо, як на хрестик. Перший раз ми зробили хрестик, другий раз. Тут нам рахувати буде нескладно, оскільки у нас 4 ниточки стовпчики. Якщо хто робить стовпчики, не стовпчики, вибачаюсь, а прутики. Хто робить прутики на 3 ниточки, тоді крок має бути 3 ниточки, точно по прутикам. Тоді ви робите 3 на 3. І ось так ось можна оздобити мережечку. Тобто додати їй ще вишуканості. Зрозуміли? Тобто встик робимо. Встик робимо ось так. Ну, той же ретязь 4 на 4 клітинки. Ось так. До кінця, зрозуміли? І ось я вже дісталася до кінця. Як ми пам'ятаємо, останній крок ми робимо, ми ж сюди не заводимо, а звичайний, як звичайний хрестик. А тепер зараз я вам ще один варіант покажу, як можна, дивіться, як гарно у нас вийшло, бачите? Наче така підкреслена мережка, да? От якщо з цього боку ми зробимо, взагалі буде гарно. Так що, будь ласка, користуйтеся. Тепер, просто щоб не обривати ниточку, тут я трішки по-іншому зроблю. Тобто ви, якщо будете новою ниточкою, то тоді чіпляєтесь ось тут. За стовпчик можна причепитися. Зараз я вам покажу.
Ще є такий варіант, можна відразу, дивіться, можна робити, та що воно сьогодні? По прутикам. Або дві ниточки, ось так тоненько можна робити. Або вниз спускатися також на 4, тільки починати не під тим, як ми обкидали ось тут чисницю, а ось давайте ми спробуємо просто отак спочатку, а потім, бачите, ось таким ретязем ми зробимо спочатку ось так. Тобто той же самий шов, тепер ми аж сюди його протягуємо. Дивіться. О, бачите? І так має місце бути оздоблення. Тобто я вам показую, так сказати, лайфхаки, <laughs> різні варіанти. А ви, будь ласка, майте користь і використовуйте це в своїх роботах. А зараз давайте я спущусь трішки нижче. Ну, тобто ми ще так треба зробити. Ось так. Чи не будемо спускатися? Спустимося. Тобто тепер я зроблю 4 на 4 ниточки. Тут я тільки дві ниточки, те, що ми обкидали, а тут я ось так. І це ми робимо, якщо як отак у нас вже готова мережечка, і після цього ми вже будемо, бачите, 4 на 4 ниточки роблю ретязь по прутиках. І так гарно, і так гарно, і так. Кожен варіант має місце бути. Раніше я не бачила, щоб так робили, а зараз ось такі існують, дівчата так роблять. І, ви знаєте, дуже гарно. Дуже гарно, і ми будемо так робити, а чому б і ні? Так що спробуйте. Дивіться, ми шовчик цей вивчили на минулому уроці, так? А тепер ми їм оздобимо мережечку. О! Тобто, зрозуміли, ми з вами розглянули три варіанти, так? Три варіанти. Ось перший. Ми не торкалися, те, що ми обкидали прутики, ну, чисницю обкидали, робили прутики. Другий варіант, ми тільки по обкиданим прутикам йшли на дві ниточки, 2 на 4, тобто на прутик. А третій варіант 4 на 4. Ось так, дивіться, кожен варіант має місце бути. Будь ласка, майте користь, всім миру!